Всім доброго ранку. Сьогодні я працюю з дому, боже, я така сонна. У мене сьогодні планується звичайний робочий день, але потім я йду в спортзал. Поки я тут снідала, я побачила, що мені написали перші два коментарі під мій попередній влог. І, боже, вони такі милі. Це є коментар. Мені не вистачає цього Ютубу 2013-14, так лампово було, мило, а зараз якось все не те. Да, от мені теж так здається, що люди наче все знімають за шаблоном. Вони якісь дуже монотонні, але монотонні в поганому сенсі, наче дуже передбачувані. Боже, я не знаю, як пояснити, дайте мені хвилинку. О, точно. Я відчуваю в цих відео, що вони зрежисовані, що люди так показують своє життя спеціально, щоб зняти його на відео, а мені подобається відео там, де люди просто як живуть, так і показують. Так, все, дякую, що дозволили з собою поговорити, я вже <laughs> все зрозуміла. В мене сьогодні на обід залишки розкоші. Я замовляла їжу з доставки, і там була така здоровенна порція, і це в мене будуть ребра. Але ребра ці розкішні. У мене така порція серйозна. Побачимо, що з'їм. Переваги роботи з дому. Що б ви чули, як воно пахне? Хотіла забирати свої квіточки до себе в кімнату, але зрозуміла, що я їх вже давненько не підстригала і хотіла б вам показати дещо, що в мене є. Я вам вже розказувала, що я дуже захопилася флористикою, і останній рік в мене кожен тиждень змінюються квіти в квартирі. О, зараз це в мене такі троянди. І я трохи прикупила всякі штучки, щоб за ними доглядати. Це був мій перший сікатор від IKEA, і він прям дуже прикольний. Він досі гострий і він дуже зручний в руці, тому що він такий трохи прорезинений. І я ще недавно собі купила такі ножиці, вони теж рахуються професіональними, але мені на мене не дуже зручно чікати, можливо, в мене рука просто мала. Один палець повинен бути тут, а інший тут, і в мене це місце залишається, і я не відчуваю повного контролю. І тому мені не дуже зручно ними користуватися. Так, але що я роблю, коли міняю воду? По-перше, міняю воду, промиваю вазу. Бо просто, щоб ви розуміли, поділюся цікавою інформацією. На життя квітів впливають бактерії, які розмножуються в цій воді. І саме тому її потрібно міняти. У мене є моя вистояна водичка для квітів. Дивіться, троянди, вони дуже люблять воду. І от в мене довжина, вона ще трошечки підріжеться, довжина троянди така, і я наливаю от скільки води. Тобто більше, ніж половина стебла троянди повинна бути покрита водою, щоб вони довше стояли. І ще один лайфхак, ви бачите, що квіточки, вони у всіх по одному-два листочка, коротше, вони теж п'ють воду і вбирають в себе життєві сили. Тому, щоб теж продлити життя самим квітам, потрібно забирати листочки. От на перший раз, коли вони стоять, я залишаю по два, а потім на другий раз я їх теж перебираю і залишаю по одному. Вони трошки виглядають лисішими, ніж до того, але таким чином вони будуть жити довше. Також я переглядаю кожну квіточку, щоб забрати ось такі трошечки вже неживі листочки знизу. Це нормально, можна їх просто відривати. Зазвичай вони просто отак от самі по собі відпадають. Потім я по настрою можу збирати собі букет в спіральній техніці, а можу отак от просто його закидати у вазу. Зараз я просто закидаю вазу, тому що я хочу, щоб в мене для моїх квітів було наче більше місця для розкриття. Тому я їх отак от всіх в один ряд наче підбиваю, беру свій сікатор і дуже швидко, прям так оперативно підрізаю всі і швидко воду. От. І мені хочеться, щоб був такий ефект, щоб вони там буп і самі розповзлися. От, і все. О, ще вам забула розказати, що зазвичай в букетах в комплекті дають ось таку якусь підживку. Її обов'язково використовуєте, але якщо у вас немає такої штуки, то ви можете зробити цю підживку самому. Тому що основна ідея у цієї штуки – це не то, що вона там якісь вітаміни дає квітам, це я так раніше думала, а в тому, що вона допомагає вбивати бактерії в воді. І тому вода залишається довше чистішою і квіточки стоять довше. Найкращий винахід людства, я вважаю, це сушильна машина. Завдяки ній в мене немає по квартирі цих розкладушок. Від моменту прання до моменту сушки, може за 3-4 години в мене вся брудна білизна перетворюється на чисту білизну.
Yeah. Alright, let's collaborate. Thank you. Bye. Моя тренерка Аня написала, що вона захворіла. Прийдеться йти самій. Я не хочу йти в зал, не хочу йти в зал, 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 зал. Я йду в зал. Іду і думаю, наскільки позорно я буду виглядати з селфі-палкою в залі. Пофіг, так немає ютуб-каналів, щоб мати селфі-палки. О, а ще сьогодні мене змотивувало йти в зал мій позорний скор по крокам. 3000 кроків. Що за позор? Скучно в залі. А ще прикол в тому, що я не знаю, які вправи робити без неї, бо я вчу з нею техніку, а ще яка послідовність вправ, я не запам'ятовую. Да, я зі штативом в залі. І навіть говорю. Не крінж вообще. Я йду з залу. Так пишаюсь собою. Ой, все болить. Ось це те, що я маю на увазі квіти супермаркета. Це українською 540 гривень. За оце. О, ну це ж діло. У мене сьогодні на вечерю лосось з булочкою. Знаю, знаю. Не кажіть нічого. Шукаю супермаму, бо я вчора подивилася перший епізод з цією суперблогеркою, флористкою. Я її бачила в Окей Єва, але там супер видно, що в неї блог для грошей. Блін, і я не знаю, хто підписується на ці блоги. Ну, таких блогерів я маю на увазі, які просто красиві.
<laughs> І успішні. <laughs> Або, наприклад, Даша Квіткова. Я не розумію, чому на неї люди підписуються. Ну, дійсно, вона просто виставляє фотки своїх гарних луків, які навіть не вона створила, а її стилісти. І все. І підпис в неї, типу, який хороший день. Вже я просто заздрю її пресу. Мені до її пресу ще довго. <laughs> Особливо з цими булками. От, і сьогодні зранку я почала дивитися другий епізод, там, де супермама називається «Сварка батьків довела сина до німоти». Блін, так жалко тих дітей. Це я вчора сказала в відео, що я дивлюся супермаму, щоб розслабитися, а тут такі історії душещипательні. І не розслабишся з ними, знаєте? Мій улюблений тип сендвіча – це коли риби так само, як хліба. Всім доброго ранку, я вже проснулась. Зараз на годиннику 8:30, я сьогодні збираюся в офіс. У мене сьогодні буде продуктивний день на роботі. Коли я ходжу в офіс, то я там просто говорю з усіма. Ну, не просто говорю, вирішую серйозні бізнес-теми. Увечері в мене по плану пробіжка. Візьму вас з собою. Я йду і слухаю новий альбом Біллі Айліш. Ну, не новий, той, що вийшов літом, мабуть. Hit Me Hard and Soft. І мені подобається прям половина її пісень. Я взагалі не фанат Біллі Айліш, але цей альбом прям зайшов, і я почала слухати все інше, що в неї є.
Я думаю, блін, було б так класно піти на її концерт. Почала гуглити, і в неї буде цього наступного літа 4 концерти в Польщі. І вгадайте що? 0 концертів в Варшаві. І всі 4 в Кракові. В Кракові 4 концерти. Чого? У Варшаві 0 концертів. А ще пам'ятаєте мою подругу Дарину, ту, з якою я маю бігати піти, яку я ще ніколи не бачила. Вона минулих вихідних їздила в Україну і запитала, чи мені щось привезти. Я кажу, привези мені, будь ласка, зефір з Рошену. Може, ви знаєте, це той зефір, який у нього якого срок придатності 14 днів, він найсмачніший. І тут він не продається. І вона каже, хорошо. Але <laughs> вчора вона мені буквально написала, що вона переходила кордон і в неї цей зефір забрали. Але вона така мила, що запитала. Мені так приємно. Непоганий вид. Я вам за цілий день навіть мій лук не показала. Я сьогодні на чилі. Я дома. Я така виснажена. Останні 4 години я просто говорила англійською і вирішувала серйозні бізнес-питання. Що, звісно, хорошо, але погано, що я вам нічого не можу розказати, бо конфіденційні, самі розумієте. Ну да, мої дні в офісі, вони якось не для публіки. О, зараз трошки поваляюся, можливо, подивлюсь супермаму і піду бігати. Бо в мене є така проблема, може, у вас теж таке є? Коли я закінчую роботу, я все одно не перестаю думати про щось з роботи. Наприклад, що я буду робити завтра, з ким я поговорю, яка в мене є ідея, з ким мені треба поділитися, з ким порадитися. От, і я про це <laughs> все думаю після роботи, і навіть зараз думаю, і думаю, що пора з цим закінчувати. Але біг в цьому дуже допомагає, і тому зараз я трошечки відпочину, вип'ю свій чайочок, подивлюсь супермаму, трошки перезаряжусь і підемо бігати. У нас з вами є ще одна задача сьогодні. В мене є посилка, яку треба повернути.
You're so beautiful, babe.
Thank you.
Думала одягати жилетку, але на вулиці 16. Я можу так піти. Добрий вечір. Мам пачку зробив. У мене наступний забіг 11.11. А сьогодні 22. Тобто в мене є не так багато часу, щоб підготуватися. Ну все, я розімнялась, погнала. 7 кілометрів сьогодні пробігла. Боже, я така щаслива. Я сьогодні дуже оперативно готую, бо я дуже голодна. Як ви знаєте, я вчора бігала, витратила 400 калорій, і тому я дуже голодна. Розкажу вам, як я готую свої яйця. У мене з яйцями такі, знаєте, love-hate relationship, але я знайшла рецепт, який мені дуже подобається. В звичайних смажених яйцях мені не подобається, коли появляється така скоринка по боках, тому що вона якась дуже жирна, і саме яйце таке дуже дивне виходить. І я побачила рецепт в Тіктоці, як готувати яйця без цієї скоринки. І вони виходять дуже естетичні. Показую. Ставимо сковорідку на такий дуже низький рівень. У мене максимум 10. Трошечки олії. Потім на саму сковорідку висипаємо спеції. Я сиплю сіль і перець. Це мої улюблені. І розбиваю яйця. Можна залишити так, але я люблю, коли жовточки такі трохи розпливаються, тому я жовтки спеціально кромсаю. Воно стає таким трошечки біленьким, це те, що нам потрібно. І тепер я це все накриваю кришкою. У мене сьогодні немає ніякого свіжого овоча, але є буряк. Пахне класно. І шинка. Ну все, я зараз поїм і розкажу, який в нас сьогодні план на день.
Я сьогодні буду працювати з дому, могла піти в офіс, але вирішила, що залишу вдома. У мене накопилося прання. Також сьогодні ввечері я йду на манікюр. Ви могли помітити мої червоні матові нігті. Це було таке спонтанне рішення минулого разу. Я побачила просто в когось в інстаграмі і зробила <laughs> такі самі. Більше не хочу. То підемо сьогодні робити манікюр, педикюр, а потім ввечері я хочу зідзвонитися зі своєю сестрою Катєю, тому що ми плануємо поїздку разом на лижі, і треба вибрати, куди ми поїдемо. І коли, і що треба. Купа справ. Такі красунчики в мене. І кава моя. І от знову сижу, шукаю, що б мені послухати, щоб настроїтися на робочий день. І закинути прання. І не можу нічого знайти на Ютубі. Ранкове шоу Леви на джипі. Щось переслідувало мене на роботі, жахастики в Reddit. Що не так з Temu? Огляд на бренд Рходе. Життя в селі. Це може бути цікаво. Але щось я не в настрої. Урагани знищили Флориду. Гастротур Париж. 20 улюблених фентезі історій. Походу, прийдеться слухати музику. А, додивилася вчора Супермаму без коментарів. Я тепер questioning my decisions. Ще в мене є рекомендація прям від душі такого мила від Rituals. Це моє друге по улюбленості мило. Перше по улюбленості. А це найкраще мило, яке я коли-небудь пробувала, тому що воно дуже класно пахне і легко змивається з рук. Ну, ви бачите, в мене тут взагалі колекція ціла. У мене ще є таке і таке. На кухні в мене ще одне мило від Rituals. Коротше, в мене скрізь воно є, бо воно дуже класно пахне. Від душі рекомендую. Ви теж так посеред дня прибираєте? Це мій спосіб підтримувати чистоту.
Продав тип труси.
Не продав.
Не продав. Ну да, не продав, по суті. Ну і правильно, що ви розстались. Бачите, на нуль жилки у людини вообще.
Блін, мій автобус через одну хвилину.
You?
Amazing.
Yeah, but I feel more like me. Друзі, всім привіт! Я вже поспішаю на своє ранкове тренування. Нарешті Аня відчуває себе краще, і у нас сьогодні буде день рук. Я зрозуміла, що мені подобаються ранкові тренування більше, бо в мене є більше енергії. Раніше я ходила тільки ввечері, прикиньте. Зараз ввечері я просто ледве тримаю себе. Забрала свою посилочку. Це в мене новенький SSD-диск. Я люблю таке. Жовте. Сьогодні мало людей, то я більше розкута. Угу, живіт. О. Поспішаю в офіс. Багато включень не буде, бо я ж на роботі. Вчора ми з Катю так і не поговорили про нашу поїздку в гори, але сподіваюся, перенесу це, може, на вихідні. Боже, я така щаслива після залу, у мене купа енергії. Купа, зараз всіх порву. Всім добре, ви перша дрожжівка з маком. Дякую. Дивіться, в мене є такий кулончик. Він дуже прикольний, мені подобається. Але є один нюанс. Він коштує 5 злотих. Я його купила на Тему. І сьогодні я говорила про це зі своєю колегою і сказала їй, що мені подобається, але воно, виглядає норм, але відчувається дішманськи. І вона мені сказала, що є схожі, але кращої якості в Massimo Dutti, тому зараз я піду і подивлюсь, що там є. І ще мені треба було все одно піти в торговий центр, тому що закінчилась моя улюблена тоналка. Треба зробити restock. Блін, це єдине, що є в магазині, і мені воно не дуже подобається. Походу, я знайшла скарб. Блін. Це ж ідеально мені для бігу. О, до -9. Чи краще така куртка? Чи біла? Ух ти, нічого собі тут реклама. Дуже класно. Ну, доволі прикольно. Тут ще й можна затягнути. Я якась така велика зараз, але... Якась наче велика на мене, ні?
Блін, може, це не скарб? На ній написано, що в ній можна бігати до мінус 13. Чи довіряю я цьому? Ну, якось вона висіла була краще, ні? Ладно, я не купляю нічого і жду ваших коментарів. Це мій відділ. Мені треба Tint Miracle. Блін, його що нема? А, є, мені треба 10-й відтінок. Вау, це наскільки в тумані. Розпаковка! Я прийшла з моїх закупів. В мене є вам що показати. Так, з Ойшо я нічого не купила. Чекаю ваших коментарів. Я фон ті куртки, я теж подивлюсь на монтажі, чи мені подобаються. Зайшла в Сефору, щоб купити свій улюблений тональний крем. Купила. Точно такий самий, як у мене був, сьогодні зранку закінчився. Але він щось подорожчав. Капець. Він коштував 265 злотих. Я подумала спочатку, що це дуже дорого, і пішла говорити з консультантами, щоб мені підібрали щось інше. Я поміряла Erborian і Fenty Beauty. Fenty Beauty взагалі якийсь кошмар, він легкий як маска. Erborian, я не побачила, що він взагалі є на моїй шкірі, і він нічого не перекрив. І він коштував 200 злотих. Я думаю, якщо я буду щось купляти не перевірене за 200 злотих, то я краще куплю перевірене за 260. Так я і купила його. Але мені дали подаруночок. Щось тут дали. Це пробник Yves Saint Laurent Libre Edit. У мене він був, я його віддала. Потім я ходила, гуляла і згадала, що закінчується мій улюблений крем. Мій улюблений крем – це Kiehl's Ultra Facial Cream. І в мене він закінчується. І в Kiehl's є ось такі рефіли. Їх набагато вигідніше купляти. Я його просто заливаю в свою існуючу баночку. Але там була така пані, яка вмовила мене <laughs> зробити в них конто. Я довго не хотіла, вона каже, ну давай, ну давай. І я погодилася, вона мені дала цілу кучу всіх пробників. Куча масочок, тонер, SPF, умивалка, ще штучка. Ну і все, але і так дофіга. А потім я вже йшла додому, і на виході з торгового центру в них акція в честь Хеллоуіна або чогось такого. Акція така: якщо ти зробив закупки в торговому центрі більше, ніж на 400 злотих, то ти можеш обрати подарунок – набір косметики або шоколадки. І я вибрала набір косметики, і мені випало ось це. Це я могла вибрати який запах.
Коротше, штучка для тіла і штучка для рук. І я пробувала креми за Body Shop, вони прикольні. Пахнуть добре, зволожують. Удачно пішла. Я зайшла на сайт подивитися на підвіски, які є в Massimo Dutti, бо думала, може, я щось прогавила. Ось це бачила, але воно таке якесь дуже велике. А ось це те, яке я хотіла б собі мати. Бо воно дуже схоже на те, що в мене є, тільки воно наче більш якісне. Оцей шнурок з шкіри. І бачите, він такий довгий, це якраз те, що я хочу. Блін, він coming soon. Це означає, що його ще нема в продажу. <laughs> Чорт. Але інші теж є прикольні. Може, я зараз вже можу собі щось замовити. Ну що, друзі, я думаю, я буду закінчувати з цим влогом. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і зустрінемось дуже скоро. Пока! Це початок трагедії.